Волонтери з Рівненщини готують гарячі обіди для бійців поблизу Костянтинівки на Донеччині. Тут вони облаштували польову кухню обабіч автодороги.
Але ще варимо порцію одного плову. Ще ось Вася готує всі інгредієнти, бо вже четвертий казан сьогодні йде. Я думаю, що десь до 500 чоловік покормили.
На Донеччину волонтери приїхали із села Карпилівка Рокитнівської громади, розповідає ініціатор поїздки Володимир Бричка. Готують обіди, зокрема, для бійців, які повертаються з нульових позицій Авдіївського та Бахмутського напрямків.
Вже другий тиждень тут готуємо гарячі страви для солдат, підкормлюємо їм, вони тут рух великий, туди-сюди їдуть, всі просять. Тут разом з тим ще привезли з дому різних випічків, солодких, солоних, всього, що могли наші господині наготувати.
Облаштували кухню волонтери з Рівненщини спільно із благодійниками фонду «Добра справа». За понад тиждень вони приготували 1000 порцій бограча та ще 4000 плову.
Робимо плов для наших самих лучших військових, хлопців, наших друзів, знайомих, побратимів. Хочемо трошки їм вгостити такими смаколиками такими. М'яско печатаємо в олії, морквочка, цибулька. Вариться приблизно плюс-мінус 5 годин.
А це волонтерський цех у селі Карпилівка. Тут парафіяни християнської церкви, настоятелем якої є Володимир Бричка, готують їжу, яку потім везуть у фронтові та деокуповані регіони.
Наприклад, голубці, млинці з різними начинками, солодкими, солоними, пиріжки, так само солодкі начинки, солоні. Завдяки нашим односельцям ми маємо з чого. За годин 12, з 8 ранку до 6 вечора ми наготовуємо бус їжі.
Того разу ми як готували, то люди так багато не несли, що ми все кинули в морозильну камеру, воно замерзло. І цього разу ми розморозили, то було 90 літрів молока. Бутилочка, все таке нормально. І з того всього були випічки всяке різне. А коли ми тут працюємо, тут куховаримо, тут все жариться, те печеться, молодь приходить і там до 30 днів, знаю, як коли кожне ріже своє. Цього разу нарізали 100 кілограм моркви, начистили перше, а потім нарізали соломкою і 100 кілограм цибулі.
Зі слів волонтерки Надії Брички, окрім релігійної громади та односельців, також допомагають представники української діаспори в Сполучених Штатах Америки. Зокрема, вони забезпечують одноразовим посудом та пластиковим пакуванням для їжі.
Така велика посуда, але воно ж дуже дорого коштує. А все прислали, накидають туди плов. Салати теж дають до плову.
Годувати військових поблизу фронту волонтери планують й надалі. Нині продовжують збирати продукти, ліки та теплі речі для наступної поїздки. Надія Кривко, Вікторія Алексєєва, Артем Степанов, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.